Масенька кошка. Кошка, кошка. Масенька кошка. Кошка, кошка. Масенька кошка. Просто так не буває, як їсте, то значить купили і зробили. Сердечко отправим. Смачного, смачно їсте. Тоже сердечко отправим. Кошку пошкодуємо, не забудем. З тебе такий сценарист, як з мого молоток. Да. You know? Yes. Yes. Тут смешные смайлики отправляем, сердечко поставим. Всім спасибо. Критичного мислення ноль. Є таке. Який там ще з тебе сценарист? Да, вообще ніякий. Удались. Ок. You know. Інформативно. Дякую. Де святковий стіл? Не знаю. Десь згуби, згубивсь. Думаю, у когось точно найдемо. Ужас. Де? Де ужас? Не знаю. То паска повинна сьогодні стояти посередині столу, а не ті сосиски в кульку валятися. Хорош. Смішний смайлик ответь. Володя, а чого ви не святкуєте, ви християни? Так я вообще... Вообще... Діма. Володя, чого не святкуєте? Не святкуєте. Давайте сделаем видеоответ на цей комментарий. Давайте запишем ответ, де це ти, Володя? До Володя, ви що не святкуєте? Видеоответ. Володя! Чо не святкуєте, а? Не знаю, щось мовчить.
Володя! Чо не святкуєте, а? Знаю, щось мовчить. Володя! Чо не святкуєте? Володя! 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 Чо не святкуєте? Володя! Володя! Чо не святкуєте, а? Знаю, щось мовчить. Не кричи. Батю лякає. Щось мовчить. Добавим це в юмор.
Що ми їмо, а он ніфіга не записав. Того
Давайте добавим последний ролик в юмор. Дмитро, це такий, друже Сергійко, де твоя муська красотулька? Одо, муська, муська одо. Одо, кітечко. Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Наїла сюди, прийшла до мене, представляє. Така ня-ня-ня-ня. А ти поїхала, а Тузик в двері так шкрьоб, що капець. Ти йому дала, ти по жопі йому їздив.
Воно ще розмовляє.
Ага. Все, кошка ушла. А ну його нафіг. Так, де відео про Володю? Е, Збережемо в, в списки відтворення е, юмор. Смішний ответ на коментарій.
Записуємо. Володя! Чого не святкуєте, а? Знаю, щось мовчить.
З'їли кошку. Та ще ні. Молодці, приятного аппетита. Дякую. Кошка опять їсти пошла, представляєте? Не позорься на весь світ. Окей. Google. Жахіття. Де? Де жахіття? Де бачили жахіття? Немає його там. Так. Шановна, у вас теж кожен день смачна домашня їжа. Зараз у нас час бідних людей немає. Христос воскрес. Кинем сердечко. Так, воно і видно, яка в тебе смачна їда. You know?
Як вам відео про Володю? Зайдіть, подивіться відео про Володю. А кошка де? В даний час їсть корм. Яка ще Муська? Та Мурзик, кошечка моя. Хтось пише: Христос воскрес. Воістину воскрес. Ми. Єма. Буква Р. Ти молодець. Айхон. Є таке. Є таке. Ото ти Вася, їй богу. Хто? Хто Вася? Я Вася. Та я так-то Петя. Воістину воскрес, Наталя. А вам не здається, що ви ображаєте Василів? Мені також так е, здалось. Тоже запишем ролик, що Васян що, що. Не, я говорю по-українськи. Точніше, не по-українськи. Иногда говорю по-українськи, а иногда говорю на своєму язику. Наталя щось пише, що, що, но я не поняв, вдруг без обид. Не, вообще ніяких обид немає. Все good. Так. Хтось пише: не забудьте до психіатра звернутись по дорозі, окей. Так, сімейка Адамсів. Як живуть люди, базар, молоко, колонка, який жах, повна деградація, тупість. Так і є. Сколько ты классов закончив? В наборі два слова. Так я в школу і не ходив. You know? Я вас ненавижу. Чого, Наталя? У тебе суржик ужасний. Так це моя лічна мова. Так, як же ти без колонки, без іграшки, да.
Точно, Никита, старт. Ви про що? Извини, академик, все good. Ти кофу купив? Да є куплене, чого його ще раз купляти? Наталья чо дивного съела, то що сміється вельми. Так, на роботу устройся, развелось не до блогеров. Не. Зачем? Що значить кофу? Це кофе. Це коф, ко, це кава і кофе. Це кава і кофе в одному слові. Це кофу. Шампунь їм. Їм. Да, шампунь ми теж їмо. Е, люди, перезаходьте в нову трансляцію, яка почнеться прямо зараз. Підписуйтесь на канал. Погнали!